Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже гарним рецептом, но дуже смачних сирних пончиків. Такі пончики легко готуються, завжди виходять і найголовніше, що дуже і дуже смачні та пухкі. Саме такі пончики готувати одне задоволення, а з'їдаються вони відразу. В миску я висипаю кисломолочний сир жирністю двадцять три відсотки чотириста грам. До сиру висипаю цукор чотири столових ложки, цукор ванілін п'ять грам, одне яйце та соду пів чайної ложки. Беру погружний блендер і блендером все збиваю до однорідної маси. Тепер до сирної маси я висипаю борошно двісті грам і добре все вимішую. Друзі, смачніших сирних пончиків за ці я ще ніде не їла. Я вам кажу, приготуйте за цим рецептом вже сьогодні саме такі смачні сирні пончики. А тепер із сирного тіста я формую кульки невеличкі і обмакую в борошні. І будуть у нас сирні пончики. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте подобайку, напишіть коментар. Мені дуже цікава ваша думка, чи сподобався вам саме цей рецепт таких сирних пончиків. Друзі, у мене вийшло тридцять п'ять сирних кульок. І зараз буду я їх смажити в олії, і будуть дуже і дуже смачні сирні пончики. Друзі, я в каструлю налила сімсот грам олії, дочекалася, доки олія нагріється, і тепер я кидаю сюди сирні кульки. І ось такі смачні в нас виходять пончики. Смажу їх приблизно п'ять хвилин. Друзі, такі сирні пончики дійсно виходять дуже і дуже смачні. Я вам скажу, що мої сирні пончики з'їли відразу. Можна притрусити їх трішки цукровою пудрою, якщо любите трішки солодше. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте подобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.